Топ-3 парфуми від Alessandro Gualtieri, які відносяться до темної парфумерії і визнані чоловічими афродізіаками. Саме ці парфуми максимально подразнюють людські рецептори, збільшуючи рівень ендорфінів в організмі, тому саме вони будуть завжди вважатися найпопулярнішими серед чоловіків та жінок. Black Afgano – пристрасне насичення тютюну, ладану та кави, яке поєднано з екстрактом канаби та горілого дерева. У парфум додали тваринний жир та амброксан, тому ця непримітна рідина максимально буде стійка та шлейфова. Коєм – шкіра, ладан і тваринний жир. Максимально брутальний аромат прокуреної шкіри. І хто би що не говорив, хто би не казав, яке це фу, всі завжди бурхливо реагують на цей аромат, забиваючи його тисячами компліментів. Ну а жінки просто кайфують від цього поєднання. Тероні – горіле задимлене дерево, на яке вилили кислий малиновий сік. Аромат максимально підкопчений, а кисла малина відкривається з нотами гранати. Це саме для тих, хто любить щось максимально брутальне, але з ноткою кислинки. Всі парфуми підходять як для чоловіків, так і для жінок і будуть збирати просто сотні тисяч компліментів. Доступні завжди у нас в наявності на розпив від 1 мл.